Інформація про Лесю Українку, письменниця України. Справжнє ім'я цієї письменниці Лариса Петрівна Косач. Вона народилась у тисяча вісімсот сімдесят першому році та померла у тисяча дев'ятсот тринадцятому. Леся Українка не ходила до школи та навчалася дома. На жаль, коли Лесі Українці було ще у далекому дитинстві, вона провалилася під лід і захворіла туберкульозом. Це жахливо. Леся Українка навчилася читати, коли їй було лише чотири роки, а грати на фортепіано навчилася вже у п'ять. Перший вірш вона написала у дев'ять років. Перша збірка «На крилах пісень» вийшла у Львові в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. До побачення, друзі! Шануйте, поважайте Лесю Українку. До побачення!